Олено, ти чого? З Микитою зустрічаєшся? Так. А що тебе так здивувало? А ти ж нещодавно до нас перевелася, нічого не знаєш. То що такого я маю знати? Олені аж ногою тупнути захотілося. Дорослі люди влаштовують дитячу виставу. Великі очі, таємничий голос. Микита працював у них начальником великого відділу. Для його віку просто величезна посада. Але хлопець був справді розумний, і вже ходили чутки, що на нього чекає нове підвищення. Микита займався спортом, мав гарну машину, йому було тридцять чотири, і він не був одружений, причому жодного разу. Це, звичайно, викликало деякі питаннячка, але не критичні, бо зараз уся молодь більше стурбована кар'єрою, ніж продовженням роду. Ой, Олено, намагалися в нас тут із Микитою деякі зустрічатися, але нічого не вийшло. Катю, ти мені зараз будеш перераховувати тих, хто був із Микитою. Та не шипити, я тобі серйозно. І не в тому річ, що зустрічався, а в тому, чому нічого не вийшло. Олена посміхнулася. Ну, можливо, почуття були трохи несправжні, а й про почуття навіть говорити нічого не буду. Але ось про його батьків послухай. Про батьків? А вони у нього ще не старі люди, але повністю сіли йому на шию. Тобто він працює тільки на те, щоб їх утримувати, щоб вони могли роз'їжджати по морях та курортах. А хіба це погано? Ти не розумієш. Вони контролюють кожен його крок, влаштовують дикі скандали, коли він витрачає гроші не на них, а кудись іще. Тут в офісі про це знають одиниці. Микита ніколи не розповідає, що відбувається в нього вдома, але парочку дівчат, які розійшлися з ним через його батьків, я знаю досить близько. Загалом батьки одразу втручаються, якщо намічається щось серйозне в житті сина. Не хочуть залишитися без його грошей, а він, мабуть, любить їх, страждає і терпить. Вони, ти не уявляєш, на яку гидоту здатні, аби тільки їхній син залишився з ними. Ну, Микита якось не схожий на матусиного синочка. Все правильно. Мені взагалі здається, що він просто відгородився від усього цього. Ну, ніби не звертає уваги. Да ну, дурниця якась. На дворі двадцять перше століття. А що ти думаєш, у двадцять першому столітті немає людей, які хочуть жити чужим коштом? О, повір, їх вистачає. І як би дивно це не звучало, існує багато батьків, які не відпускають від себе дітей, тільки для того, щоб жити за їхній рахунок. Ні, Олена не повірила подружці. Катька, звичайно, дівчина хороша, і сперечатися з нею особливо не хотілося, але, можливо, просто заздрить. Олена підійшла до кавового автомата, вибрала каву. Хтось ніжно обійняв її ззаду. Микито, налякав. Чому? Ти ж одразу зрозуміла, що це я. Ну, а раптом ні. Він розсміявся. Значить, треба побоюватися, що до тебе підійде хтось іще з обіймами.
Олено, ходімо ввечері в кафе, посидимо, плани обговоримо. Які такі плани? Ну, плани на майбутнє. Микита подивився їй в очі, а в неї йокнуло серце. Ні, вона, звичайно, чекала такої розмови, але після слів Каті якось все одно неспокійно стало. Увечері вони сиділи в кафе. Олено, я думаю, ми не в тому віці, коли треба зустрічатися рік. І взагалі, мені ось без тебе не хочеться навіть години бути. Вона посміхнулася, поклала свою руку на руку Микити. Мені теж не хочеться. Микито, можна я поставлю тобі запитання? Звісно. Скажи, твої батьки, вони взагалі хочуть, щоб ти одружився? Він одразу спохмурів. Уже наспівали тобі кумоньки. Микита силою потен обличчя руками. Так, ти маєш рацію, батьки страшні власники. Можливо, перший час і не виявлятимуть особливої радості, але ж вони не звірі, тож будуть раді, якщо я буду щасливий. Микита не встиг закінчити промову, бо поруч із ними пролунало пронизливе «Микито!» Олена здригнулася, він теж. Вони вдвох дивилися на жінку років п'ятдесяти п'яти, яка з незадоволеним виглядом дивилася на дівчину. Дивилася вона на Олену, а дорікала Микиті. «Ти що тут робиш? Хто це з тобою? З якого це часу якісь там дорожчі за батьків? Ти не забув, що сьогодні мені треба було до лікаря?» Микита підвівся. «Мамо, по-перше, не кричи. По-друге, познайомся. Це Олена, моя наречена. А по-третє, до лікаря тобі треба було вдень, а не зараз». Жінка тут же повернулася до нього. Нормальний син приїхав би додому після роботи, поцікавився, як здоров'я у мами, а ти? Мамо, ти ж була всього лише в стоматолога. Так, все, досить. Олено, вибач, будь ласка, я відвезу маму додому, а заодно ми з нею поговоримо. Голос Микити не віщував нічого доброго. А Олені раптом стало так шкода його. Мати, відчувши, що перегнула палицю, одразу ж почала схлипувати. Ну, звичайно, накричати на мене найлегше, та ще й перед... Мамо, зупинись. Хочеш ти цього чи ні, але Олена стане моєю дружиною. І тільки від тебе залежатиме, як часто ми будемо бачитися. Жінка перестала схлипувати. У якому сенсі бачитися? Ти що, збираєшся з нею жити окремо? Так, мамо, я збираюся жити окремо. А якщо ти не змінишся, то й узагалі в іншому місті. Вона хотіла ще щось сказати, обличчя її почервоніло, але Олена швидко встала, цмокнула Микиту і сказала: «Їдь, звичайно, мамі зовсім зле, можливо, на неї так знеболювальне діє. А я теж піду. Ну, до завтра. І так, Микито, ідея про інше місто мені не здається такою вже й абсурдною». Мати Микити навіть ногою тупнула, але від злості поки що нічого не могла сказати. Олена ж, скориставшись цим, швидко покинула кафе.
Вдома у Микити з матір'ю відбулася важка розмова. Мамо, я вважаю, ти поводилася просто огидно. О, ще не вистачало, щоб син вказував мені, як поводитися. Звичайно. Я, до речі, завтра винаймаю квартиру. Микита вийшов, а його батько покрутив пальцем біля скроні. Галю, ти що, геть здуріла? Ти що, на пенсію жити зібралася? Але ж він буде нам допомагати. Ага, якраз до того моменту, поки в нього дружина не з'явиться. Ти згадай своїх подруг. Багато їм діти допомагають, ще й у них намагаються відтяпати. І що робити? Микита так не вчинить. Микита, може, й ні, а от та його, вона швидко нам паски позатягує. Галина опустилася в крісло, замислилася, потім посміхнулася. Ми повинні її ліквідувати. Чоловік злегка зблід. Як ліквідувати? Зовсім? Ну, можна, звичайно, не зовсім, а можна просто з нашої дороги, з нашої сім'ї. Слухай, що я придумала. Жінка заговорила тихіше, час від часу озираючись на двері. Чоловік слухав, кивав, потім навіть посміхнувся. Галю, ну ти голова! Та тому, що мені про все доводиться думати самій, ви, чоловіки, ні до чого не пристосовані. Наступного дня Галина Андріївна підійшла до сина. Микито, ми тут із батьком подумали, і справді, чого це ми тримаємо тебе як маленько? Давно час тобі одружитися, а нам онуків народити. І дівчина ця начебто непогана. Давай приводь Олену до нас на вечерю в п'ятницю, познайомимося, поговоримо. Микита не вірив своїм вухам. Мамо, ти це зараз серйозно? Ну, звичайно. Ми зовсім забули, який ти дорослий. Для нас же син маленький, значить, і повинен бути поруч. Ну навіщо нам сваритися? Ми ж просто хочемо, щоб усі були щасливі. Микита в пориві почуттів обійняв і матір, і батька. Олена, вона чудова, і я впевнений, ви з нею подружитеся. Мама подивилася на чоловіка і посміхнулася. Звичайно, але хіба міг наш син полюбити нечудову дівчину? Микита, окрилений, натхненний і заспокоєний, підійшов до Олени. Олено, батьки, ну, в сенсі мама, вибачається. Каже, що постійно забуває, що я виріс. Загалом запрошують тебе на вечерю в п'ятницю поговорити, весілля обговорити. Олена підняла брову. Он як. А чого раптом такі зміни? Може, отруїти мене зібралися? Микита насупився. Олено, ну, мені здається, ти вже трохи перебільшуєш. Та добре, жартую я. Ну, гаразд, у п'ятницю, значить у п'ятницю. Олена готувалася ретельно. Сходила в салон краси, купила нову сукню. Катька всі вуха протуркотіла про те, що добром це все не скінчиться. Олено, дивись в обидва. Ця відьма, його матінка, явно щось задумала.
Катю, ну що, не вбити ж вона мене вирішила. Ну справді. А знаєш, я от не здивуюся. Та перестань ти. Це ж підсудна справа. А вона ж хоче добре жити, а не в тюрмі сидіти. Ой, не знаю. Щось якось я хвилююся за тебе. Може, тобі диктофон із собою який-небудь взяти або відеокамеру? Олена розсміялася. Катю, однозначно ти передивилася детективів. Заспокойся. Найбільше, що може трапитися, вона знову не витримає і наговорить гидоти. І все. Катя похитала головою. Ну, дивись сама. От мені б страшно було. Микита пропустив Олену вперед. Олено, знайомся, моя мама Галина Андріївна, а це Ігор Васильович. Мамо, тату, це моя наречена. Галина посміхнулася. Проходьте. Ви вже, вибачте мені, знаєте, материнські заскоки. Олена полегшено видихнула. Та нічого страшного, ще невідомо, якою я буду матір'ю. Галина на секунду перестала посміхатися, глянула на чоловіка, але тут же опанувала себе. Знову посміхнулася і зробила жест рукою. Проходьте, у нас уже все готове. Стіл був накритий, як на весілля. Олена одразу зробила комплімент господині. Сідайте, сідайте. Олена присіла, Микита увімкнув тиху музику. Здавалося, атмосфера мала бути дуже навіть позитивною, але в повітрі щось витало, щось незрозуміле. Та й Галина Андріївна вже дуже нервово поводилася. І батько Микити, який і слова в принципі не сказав, якось сіпався весь час. Може, вам допомогти? Ні, Оленочко, ми зараз із татом принесемо гаряче, і все, можна сідати. Вони увійшли з тарілками, Ігор Васильович глянув на дружину, і вона вказала йому очима на одну з тарілок. Він поставив її перед Оленою і ніби видихнув. Потім вони про щось заговорили з Галиною, і Олена поміняла тарілки місцями, свою та Ігоря Васильовича. На здивований погляд Микити з посмішкою пояснила. Ти бачив порцію? Я й за життя не з'їм половини. Микита посміхнувся. Підняли тост, ще один, і Олена сказала. Ви так смачно готуєте, я думала, що не з'їм такі великі порції, навіть помінялася тарілкою з Ігорем Васильовичем, але все настільки чудово. Батько Микити закашлявся, підскочив. Ти що зробила? Що, Галю, Галю, зроби що-небудь. Там же щуряча отрута, проносне. Микита зблід, піднявся. Галина прошипіла: «Столи пельку, ідіот!» Але в Ігоря Васильовича почалася така паніка. Він викликав швидку, кричав, що помирає. Олена піднялася і мовчки вийшла з-за столу. Катька виявилася права, і, швидше за все, заміж вона не піде. Хоч як би вона не любила Микиту, але жити поруч із такими людьми. Наступного дня в обід у кафе він до неї підсів, довго мовчав, потім підняв на неї червоні очі.
І що мені робити? Ти більше не захочеш спілкуватися зі мною. Звичайно, я сам винен. Я ж усе це бачив. Давно треба було припинити. Але тоді я б не зустрів тебе, одружився б на комусь. Олена зітхнула. Микито, я чесно не знаю. Я люблю тебе, але не хочу померти уві сні від покладеної на обличчя подушки або бути отруєною. Я взагалі не знаю, якщо чесно, що нам робити. А батьки, вони що? Обоє в лікарні, тато у звичайній, мама, мама поки що в психлікарні, як це не прикро говорити. І лікарі схиляються до того, що на неї такий вплив мали таблетки для молодості, які вона їсть просто жменями. Олено, це так усе важко. Так, ситуація. Ну, тато, тато ж усе знав, з усім погоджувався. Микита посміхнувся. Вони ж не завжди такі були. Батько взагалі завжди робив тільки те, що каже мати. Він її любив, напевне, дуже, та й любить зараз. Колись вони були красивою, хорошою парою. Батьків виписали. Олена не стала писати заяву. Вони з Микитою вирішили переїхати в інше місто і поки пожити так, без весілля, подивитися, як і що буде з батьками, а вже потім вирішувати, що далі. Галина Андріївна ні слова проти не сказала, кивнула тільки. Дякую, хоч повідомили. Я думала, ви взагалі більше ніколи зі мною розмовляти не будете.
А через рік Микита й Олена все-таки одружилися. Весілля було в тому місті, куди вони переїхали. Правда, з минулої роботи було багато гостей. Були й батьки нареченого. Вони познайомилися з батьками Олени і весь вечір провели разом. А наступного дня повідомили ошелешеним Олені та Микиті, що їдуть у подорож дикунами. Прямо завтра, всі разом. Галина Андріївна сказала: «Ви не уявляєте, як нам буде здорово. Ми ж тепер абсолютно вільні. Не треба доглядати за сином. Тепер ти за ним дивись. Ну а ми відпочивати».